двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Авдіївка. Російські війська вчергове обстріляли місто. Загорівся приватний будинок. Всередині перебували місцеві жителі. Поліцейські спецпідрозділу «Білий янгол» допомагають гасити пожежу. З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ поліцейські вивозять людей з прифронтового міста, привозять гуманітарну допомогу, рятують поранених. Геннадій Юдін народився та жив в Авдіївці.
Там і квартира була, і будинок був, ну зараз все зруйновано. Батьки мої теж, батько похований в Авдіївці.
Чоловікові сорок сім років, правоохоронцем працює більше двадцяти років. Геннадій каже, щодня виїжджають в Авдіївку та навколишні населені пункти.
До нас звертаються близькі, так як в Авдіївці немає зв'язку, іноді люди із Авдіївки намагаються дозвонитись, проходять дзвінки, ми плануємо нашу евакуацію заздалегідь, ну це які вулиці, тому що є вулиці, на яких крайне небезпечно заїжджати. Пропонуємо людям вийти кудись в безпечне місце і потім забираємо. У нас для цього є броньований автомобіль, шоломи, каски. Якщо потреба, надягаємо на людей.
Чоловік розповідає, неодноразово потрапляли під обстріли.
І по дорозі, так звана дорога життя у нас є до Авдіївки, і в самому місті підтрапляли під обстріли, але знали, що люди нас чекають і треба рятувати людей.
Сьогодні в Авдіївці залишаються більше тисячі людей, розповідає Юдін. Світла, води, газу та опалення в місті немає близько двох років. Люди живуть в підвалах.
Коли в їх дом потрапляє біда, так звана, либо це руйнується будинок, либо, на жаль, отримують поранення або гинуть близькі, тоді вони погодуються і ми їх вивозимо до більш безпечних місць. Ми постійно доставляємо туди гуманітарний груз, це і продовольчі набори, хліб, ну, також набори гігієни. Медичну лікарню теж доставляли і препарати медичні.
До Дня Соборності України президент вручив Геннадію Юдіну орден за мужність третього ступеня.
Честь отримати від першої голови держави нагороду таку високу. Дякую, що оцінили. Найбільша нагорода – це, мабуть, звернення громадян, які після того, як ми їх вивезли з міста, з такого пекла, як в Авдіївці, зараз твориться, то це найбільша нагорода для мене.
Геннадій впевнений, що повернеться до Авдіївки та разом з жителями планує відбудовувати місто, розбите російськими військами. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.